Високотехнологічний творчий експеримент. Він передував виникненню фотографії і кінематографу. Лише новаторством можна зацікавити молодь, впевнений засновник арт-лабораторії Юліан Яковина. Її створили на базі обласної організації Національної спілки кінематографістів України, яку пан Юліан очолює впродовж п'ятнадцяти років. Експериментальна арт-лабораторія кінематографу та фотографії презентувала виставку цифрового живопису.
Зображення фіксується, пізніше за допомогою редагуючих програм воно трансформується і є різні накладання, фільтри. Ось, і створюється такий образ. Ну, до прикладу, кожна фотографія десь має до тридцяти таких накладок різноманітних. Над нею працюється інколи довго, а інколи вона виходить миттєво.
Два роки тому він демонстрував свої експерименти зі світлом, а саме люмінографію. Для створення нової оригінальної серії робіт автор обрав сенсорний дисплей смартфона як полотно, стилус як пензель, а цифрове фото як ескіз. Цифровий живопис Юліана Яковини створений виключно в телефоні, без додавання жодних коректив у автономних графічних програмах. Свої цифрові живописні твори, які вирізняються особливою яскравістю, художник переніс на скляні моноблоки.
Мій московський вчитель по кінооператорській майстерності Григорій Озерський мені завжди, ще коли я був молодим, він мені казав, що і наставляв: Юліане, вивчай драматургію кольору. І от сьогоднішня виставка – це так якби його настанова. З кольором потрібно дуже обережно працювати.
Одна з улюблених робіт автора – ось ця золота рибка. Простір, композиція, рух – це назви окремих серій. Ще одну автор присвятив українському поетичному кіно. Зокрема, кадр пам'яті Івана Миколайчука, а уособлення Сергію Параджанову. Виставка Юліана Яковини триватиме до двадцять сьомого травня.